Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною буде за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Два пункти сьогодні хочу обговорити. Перший – це Марія, а другий – це Розарій. Перший пункт почнемо так. Марія – особа, яка не залишає рівнодушним, мені видається, жодну людину. Ми, християни, приходимо, так, католики, приходимо до неї як до нашої матері. Так. Хтось визнає те, що вона народила Ісуса і не більше. Так? Але мені видається, що якщо копнути глибше, так, бо зазвичай звинувачення в сторону нашої віри йде те, що ніде нема підтверджено, що ми маємо молитися до Діви Марії, що ми маємо вшановувати її. Але це не так. Насправді це все прописане в Святому Письмі. Вже в книзі «Буття» ми стикаємося з тим, Так званим, це називається протоєвангеліє, так, де Господь обіцяє спасіння. Якщо хтось уважно читав книгу «Буття», пам'ятає цю жахливу сцену гріхопадіння, і там вже звучить прекрасна звістка, радісна звістка, тому що Господь обіцяє спасіння, каже, положу що ворожбу між жінкою і тобою, між її потомством і твоїм потомством, так, і розтопче воно голову, так. І це є радісна звістка, це є це протоєвангеліє, це є це обітниця Марії, ми говоримо вже тут про Марію. А зрештою, далі ми можемо аналізувати, так, тому що Святий Завіт завжди слід читати в контексті Нового Завіту. Так? Святий Завіт розкривається через читання Нового Завіту і ніяк інакше. Так? Ніяк інакше. І коли ми бачимо, що Господь дає нам заповіді, так? Заповіді. Четверта заповідь нам голосить, що? Шануй батька і матір свою. Дуже добре, дуже добре. Шануй батька і матір свою. Завдання додому повторити заповіді. І коли ми зустрічаємося з Євангелієм від Йоанна, то коли він підводить до цього моменту, так, коли Ісус вмирає на хресті, вказує на Марію і каже, що до Йоанна? Ось мати твоя. Ось мати твоя. Тому це є пряма вказівка на те, щоб ми мали шанувати Пресвяту Діву Марію, так? Шанувати її так, як ту, що породила наше спасіння. Це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо, важливий момент. Так? Можемо бачити, традиція церкви називає Марію ранньою зорею. Чому ця рання зоря? Можемо побачити декілька таких важливих моментів, так? Коли Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, так? І після того воскрес, і то кому Він першому явився? Ну, Марія Магдалина його побачила як апостолка, так, апостолів. Але чому не прийшов до мами? Ні? Ну, я не знаю, я так по собі сужу, що ну, от, я, мене десь довго нема, ну до кого я перший біжу? Ну, та до мами, ні? Або щось стається важливе, ну це Воскресіння, це важливе в житті. <laughs> До кого треба прийти? До мами. Ні? І е, теж, якщо ви звернете увагу, то дуже важливий момент з точки зору Марії був. Ну, такий, здається, на людський, на людську думку, дивний і жорстокий. Чому Марія не йшла, е, чому Марія не йшла помазувати тіло свого сина? Так, йшли жінки, а Марія з ними не була. Тому що вона не втратила віру. Вона не втратила віру. Вона знала, що її син живий. Вона знала, що він воскресне.
Вона не йшла мастити тіла сина, тому що він не помер. Вона вірила в це життя. Це була єдина зоря, от властиво, це була ця ранкова зоря. Зранку всі зорі ховаються, не видно ні одної, видно одну єдину, ранкову. Учні через це випробування, яке проходили, зневірилися, так, перебували в зневірі і втрачали свою віру, але не вона. І так само Ісус. Ісус йшов, не, не йшов до Марії, тому що не було в цьому потреби. Вона знала, що Він є, що Він е, воскресне. Так, е, він йшов до тих, хто мав сумніви, до тих, хто, хто не перетривав цій вірі, так, хто, е, кому потрібно було підкріплення. Е, це є цим важливим моментом, який ми має, над яким ми маємо вміти роздумувати. Так? Друга річ, е, Марія, вона завжди була радісна, вона сповнена благодаті, а отже і радості. Так? Камедули, чи знаєте ви про такий орден камедулів? Це одні з таких дуже, вони мають таку регулу, вони сплять в трунах, мементо морі, пам'ятай про смерть, щоб пам'ятати, що ми тут тільки тимчасово. Вони мають дуже строгі правила перебування. І камедули говорять про те, що е, якщо ти зустрів Марію в своєму житті, то вона не зможе залишити тебе без радості, так? Яким би аскетом ти не був, яким би аскетом ти не був. Згадайте Єлизавету, коли вони мали зустріч, так? Це цей момент, так? Тому Марія завжди сповнена радості, так? І говорить Фултон Шін, він каже, що люди, які переживають свою побожність без радості, вони схожі немов на цю цеглу, вони тяжкі, вони тяжкі, вони немов тягар, так? А Марія немов скло, так? Через неї лине ця радість, якою є Ісус Христос. Так? Ну і тепер декілька слів про важливість Розарію. Так? Це нудь чи сила? Що таке Розарій? Нудота чи сила? Так? Нудно його молитись, чи ти отримаєш силу? Один коментар колись під одним відео почитав, що це нудота, яка дає силу. <laughs> Може, часом і так буває. Може, часом комусь це складно і важко молитися, але це потрібно дійти до того моменту, коли молитва перед Розарією перестане для тебе бути тягарем, а стане немов дихання, потрібне тобі немов дихання. Так? Є такий анекдот про священника, який плив на кораблі, і був сильний шторм, так? І приходить капітан і каже, ви маєте викинути всі свої тягарі, які що, щось, що тяжке в вашому, у вас є з собою, ви мусите викинути. І священник так дивився, дивився, і нічого кращого не знайшов, як викинути всі книги псалмів, які мав, бо він молився звідтам те бревіарій. То був найбільший тягар в нього.
Е, от, тому, коли наша молитва перестає бути тягарем, коли вона стає нам важлива як дихання, тоді ми починаємо дивитися на це інакше. Сучасні погляди дуже часто говорять, що молитва церкви, так, це немов пережиток. Достатньо молитися своїми словами. Молитися своїми словами важливо, це правда. Але є одна небезпека. Можемо завжди війти в то, що будемо крутитися тільки над, навколо самих себе, навколо своїх проблем. Натомість молитва Розарію – це щось надзвичайно глибоке. Так? Це молитва до Ісуса в присутності Марії, молитва Словом Божим, молитва до Ісуса в присутності Марії. Подивіться на ці слова. Так, з чого ми починаємо? На великих зернятках молимося «Отче наш», так, книга Матей, так, відкриваємо шостий розділ і там бачимо цю молитву, єдину молитву, яку нас навчив Господь Ісус Христос. Далі що відбувається? Молимося ангельське привітання, яке ми тільки що чули від Луки. Так? Радуйся, Марія, благодаті повна, так? Господь з тобою. Далі чуємо знову ж від того Луки те, що говорила Єлизавета до Марії, так? Благословенна ти між жінками, так? І, і пішло далі. А і апогеє цього є зверненням до авторитету. Після цих десяти раз ми звертаємось до найвищого авторитету. Слава Отцю, слава Сину і слава Святому Духу. Так? Це є постійне перебування в Слові, нічого лишнього. Перебуваючи в цьому Слові, ми з часом осмислимо, як може перемінитися твоє життя. Так? Можна молитися Розарій різними способами, так? Це правда. Е, і він завжди дієвий і завжди помічний. Так? В одному монастирі сестри розповідали, що була така серед них одна старша сестра-монахиня, яка не вміла користуватись ні фонариками, ні телефонами, ні нічим. І як виходила вночі, коли їй треба не спалося або в туалет хотіла йти, то завжди запалювала свічку і з тою свічкою йшла. І от одного разу вона почула, ну, як до них в монастир хтось залазить. Так? І вона взяла ту свічку, запалила і пішла до сходів, а то був грабіжник. Так? Він, вона стояла в цьому, в цій свічці, з тою свічкою в нічній сорочці, в вельоні білому. Він направив на неї світло, і вона з кам'яним лицем сказала йому такі слова: «Брате, прошу, за, прошу тебе, помолись за мене розарій, бо я так мучуся в чистилищі». І цей грабіжник з того перестраху кинув все, що хотів, казав: «Ніколи більш красти не буду», і втік.
І втік. Бачите, мало того, що Розарій діяв одразу, <laughs> Розарій діяв одразу, спричинив до навернення людину, так ще й нагадав, що потрібно, важливо молитися за душі в чистилищі. Так? Така правда. Так? Я коли йшов в Сантьяго де Компостела, то в мене були такі дні, коли я молився на Розарії лише іменем Ісуса. Так? Тобто, от скільки я йшов, я перебирав ці зернятка і тільки казав Ісус, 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 Ісус. Молитва Розарію має дати тобі три пункти, дорогий брате та сестро, в твоєму житті. Це важливо запам'ятати. Вона, вона завжди дає приплив любові, коли ми молимося, радуйся, Марія, благодаті повна, вона сповнена Богом, ти сповнений Богом. Так? Другий пункт – це відплив твого егоїзму. Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Визнання свого гріха – це визнання того, що я не всесильний і не всемогутній. І молитва Розарію, вона завжди тебе приводить в реальність, тому що Бог, так, коли пам'ятаємо, коли він представився Мойсею, він сказав: «Я є той, хто є». І Ісус Христос теж говорив, так, перед тим, як був Авраам, «Я є». Тобто Він завжди приводить тебе в цю реальність, в цей час, де ти перебуваєш зараз. Цих три пункти – це надзвичайно важливо. Тому, дорогі брате та сестро, бажаю кожному з нас війти в цю присутність Пресвятої Діви Марії. Нехай вона дійсно стане для кожного з нас цією ранковою зорею, яка зможе провести нас крізь різні життєві моменти і випробування до єдиного світла, до єдиного світла, яким є її Син Ісус Христос. Амінь.